Присипані снігом пеньки від свіжовирубаних дерев, які не мають жодних ознак хвороби. Таких у цій лісосмузі десятки. Селяни кажуть, з минулої осені дерева було вивезено не одну машину. Причому, якщо спочатку вирубка дійсно нагадувала санітарну, то з початком зими лісоруби начебто захопились і почали спилювати усе підряд.
Гарні такі ясені, які, ну не знаю, ну роками тут ростуть. Вони весь самий найкращий ясень вони вирізали. Яке краще дерево вони вирізали.
Хто вирубує ліс, селяни не знають. Кажуть, що запитували очільника сільради, той ніяких пояснень не дає. Більше того, голова проігнорував навіть збори громади, бо його начебто ніхто не запрошував.
То були збори села.
Збори. Ну вас запрошували.
Мене не запрошували.
До вас дзвонили вчора. До вас дзвонили вчора люди.
Ну от хтось вирізає ліс, і ніхто не знає хто. Обратились вчора до голови сільської ради, були збори. Голова сільської ради на зборах не був.
Поки що ми не знаємо, хто тут що вирубує, бо нам конкретно ніхто, ні сільська рада, ні депутати толком нічого не можуть сказати.
Лісосмуга поблизу Іванківець є, так би мовити, стратегічною. Вона не лише захищає населений пункт від вітрів та ароматів головного хмельницького сміттєзвалища, тут ще й ростуть занесені до червоної книги білі підсніжники. Кілька років тому одна із жительок просила лісорубів одну машину дерева для того, аби обігріти своє помешкання. Чиновники ж з наляканим виглядом довго розповідали жінці, що тут вирубку проводити заборонено. Що змінилось за цей час, люди не розуміють, хоча певні здогадки мають, адже розповідають, що були свідками, як лісоруби дерево таки продавали.
1200 гривень за машину, так, продають. Продають, це точні дані, 1200 гривень за машину.
Приїхала людина машиною, поговорили там щось з ними, тихесенько загрузили. І я бачила так, що вони ріжуть, зразу ж їх колять. Колять, прям колять ці дерева, загружують, значить, на машину і виїжджають.
На сході села громада вирішила звернутися до прокуратури, аби та розібралась, наскільки правомірними є дії Хмельницькагролісу. Люди розповідають, що свого часу чиїсь руки вже тягнулись до цієї лісосмуги. Тоді жителі прийшли до лісорубів з сокирами. Ледь не дійшло до конфлікту, але вирубку було призупинено.
Це вже третій раз цей ліс хочуть забрати ділки, спритні ділки. Олігархи, хто при владі.
Тепер жителі Іванківець вирішили діяти у законному руслі. Підтримав їх начебто і сільський голова, який, дізнавшись, що громада пішла, так би мовити, на пролом, відклав усі свої справи і також прийшов у ліс. Каже, що тепер з людьми шукатиме правду.
Даний ліс знаходиться на балансі Хмельницького облагроліс. Проводиться планова вирубка лісу. На даний час, так як зібрались люди, вирізку призупинено до вияснення цих всіх обставин. Відповідні звернення будуть в прокуратуру, в екологію, і вони дадуть свої висновки законності вирізки цих дерев.
10 березня в Іванківцях пройде ще один схід, на який завітають і районні посадовці, і представники Хмельницькагролісу. Прийде й голова села. Принаймні громаді він так пообіцяв і навіть нашу знімальну групу запросив. На сьогодні ж вирубка лісу в Іванківцях дійсно припинилась. Щоправда, налякали лісорубів люди чи камери, невідомо.